Сьогодні в нас з Києва підключився особливий гість – президент України Володимир Зеленський.
Росія – це найбільша за площею держава на планеті. Виявилося, що їм цього мало. Керівництво Росії хоче забрати це і нашу територію, наші ресурси, наших людей собі у якості робочої сили. Але вже тридцять один день Україна протистоїть державі, яка у двадцять вісім разів більше. Погляньте, будь ласка, на міста України, які руйнує сьогодні щоденно російська армія. Погляньте, будь ласка, наприклад, на наше місто Маріуполь. Це те, що ми всі бачили в Алеппо. Руїни, біль, знищення людей. Україна – країна різноманітності і мирного співіснування етносів. Тільки в одному нашому місті, у заблокованому російськими військами Маріуполі, було близько чотирьох тисяч мусульман. Вже три тижні у Маріупольській мечеті переховується понад вісімдесят людей. Серед них жінки, діти, люди поважного віку. Усі дороги абсолютно в місто закриті. Російські війська не допускають туди навіть гуманітарні вантажі, продукти, воду, ліки. Нічого немає. Цілодобово місто бомбардують та обстрілюють. дев'яносто відсотків всіх будівель у Маріуполі зруйновані. Тисячі людей загинули. Але Росія не отримала за це жодного відчутного покарання. Російські війська цілеспрямовано б'ють по цим місцям, які звичайні, звичайні прості мирні люди використовують як укриття. десять мільйонів людей вже стали переселенцями в Україні. Більше трьох з половиною мільйонів людей змушені були поїхати за кордон, за межі нашої держави у пошуках безпеки. Абсолютна більшість з них – жінки з дітьми. Справжня міграційна криза, справжні проблеми попереду. Україна – один із найважливіших світових експортерів продовольства. Пшениця, рослинна олія, кукурудза та інша аграрна продукція з нашої країни. Це основа стабільності і внутрішньої безпеки багатьох держав у різних регіонах світу. Російські війська мінують поля в Україні, підривають аграрну техніку, знищують запаси палива, які просто необхідні для посівної. Вони заблокували наші морські порти. Для чого вони все це роблять? Нашій державі вистачить продовольства, але відсутність експорту з України ударить по багатьом народам в ісламському світі, в Латинській Америці та в інших частинах планети. Ми усі разом маємо не допустити дефіцити, дефіциту їжі у світі через цю війну. Тому санкційна політика проти Росії, усі обмеження, які були накладені на Росію, спрямовані тільки на одне – щоб Росія почала шукати миру.